Dear Mr. President, thank you very much for doing this interview, and let's begin with the recent events.
Пане президенте, дякую вам за це інтерв'ю. Почнімо з останніх подій.
In your view, how the Kakhovka Dam demolition in the Russian-occupied part of Kherson region impacted the Ukrainian military plans to deoccupy its southern territories?
Як, на вашу думку, руйнація Каховської дамби на окупованій Росією Херсонщині вплинула на плани українських військових деокупувати південні території?
I believe that this event had a terrible impact on many people on both sides.
Я вважаю, що ця подія справила жахливий вплив на багатьох людей з обох сторін. Нам ще доведеться дізнатися, хто насправді стояв за цим. Чи це сталося випадково через необережні дії росіян, чи вони мали такий намір, чи прагнули вони лише частково зруйнувати або ж повністю знищити дамбу.
We will only see who is really behind, if it was an accident caused by Russians or if it was an intention, if the intention was just partial destruction or entire.
Але однозначно ця подія матиме вплив не лише на мирне населення, як на окупованих, так і на підконтрольних ЗСУ територіях, але також і на навколишнє середовище, на сільське господарство.
But definitely this event will have an influence not just on civilian population, both in occupied territories and on the territories that are under control of Ukrainian military, so including the Ukrainian operations.
Катастрофа спричинить забруднення шкідливими речовинами і також певною кількістю мін. Це ускладнить усі військові дії, у тому числі і українські операції.
So in fact, the area that was flooded is so big that it has an impact on all military operations in the area.
Територія, яку затопило, настільки велика, що це вплине на всі військові дії у цьому регіоні.
And how Europe can help Ukraine overcome the consequences of this disaster?
А як Європа може допомогти Україні подолати наслідки цієї катастрофи?
I believe that we have already seen the beginning of vast humanitarian assistance, starting with humanitarian aid, with water pump, with purifying water facilities, with energy generators, and many, many others.
Я вважаю, що значна гуманітарна допомога вже почалась, починаючи від допомоги у відкачуванні води, наданні високоочищувальних установок, енергогенераторів та багато іншого. Я помітив нові публічні заклики до збору коштів, є багато людей, які долучаються до них.
I've noticed new, but it should be coordinated probably NATO or EU-wide, so that not all the countries are providing the same kinds of equipment, but rather it is coordinated based on actual needs.
Тож я думаю, що допомога не лише надходить із усіх боків, але і має бути скоординована в межах, можливо, НАТО чи ЄС, щоби не вийшло так, що всі країни надають однакове обладнання, а щоб допомога координувалася та базувалася на реальних потребах.
And how do you assess the first days of the Ukrainian counteroffensive?
Як ви оцінюєте перші дні українського контрнаступу?
We saw the beginning that was, let's say, moderate.
Ну, ми побачили початок, який є, скажімо так, помірним.
I believe that we haven't seen the true counteroffensive yet, and more will come with some military experience as shaping operation.
Я вважаю, що справжнього контрнаступу ми ще не побачили. Усе ще попереду. Я б назвав би це, виходячи із свого військового досвіду, формуючими операціями.
And are you still of the belief that if Ukraine does not make a considerable advances this year, we will see this war turn into a kind of a frozen conflict with more or less static lines?
Ви досі вважаєте, що якщо Україна цього року не продемонструє значного просування, то ми побачимо, як ця війна перетворюється на певний заморожений конфлікт із більш-менш статичною лінією фронту?
What we see today is that preparation for the counteroffensive took months, and quite naturally so, because to prepare significant military force, equip it, train it, get enough resources of all kinds of material takes a long, long time.
Сьогодні ми бачимо, що підготовка до контрнаступу тривала місяці, і це цілком природньо, тому що для того, аби підготувати значні військові сили, забезпечити їх технікою, навчити, здобути достатньо ресурсів усіх видів, потрібно багато часу. Це також потребує великих зусиль усіх людей, які залучені. Тож навіть якщо ми оцінюємо контрнаступ з цієї точки зору, то підготовка до нового наступу знову займе значний час.
It also takes a lot of resources. It also takes a lot of effort of all people involved. So Even if we take it from this technical point of view, to get ready for a new offensive will take, again, sufficient amount of time.
Якщо ми також врахуємо погодні умови, які дуже несприятливі протягом зими, то ми дійдемо висновку, що все, чого не вдається досягнути цього року, доведеться відкласти принаймні до весни наступного року з усіма пов'язаними труднощами.
If we also consider the weather conditions that are very unfavorable, if I say that we will see a window of opportunity this year, and then whatever will happen will take at least 3-4 months before any activity is generated again.
Зокрема, із труднощами зберегти підтримку партнерів. Отже, коли я кажу, що ми побачимо вікно можливостей цього року, то це означає, що знадобиться як мінімум 3-4 місяці, перш ніж почнеться будь-яка інша активність. Я думаю, це реалістична картина.
I think it's the right picture.
Considering that the West constantly is moving in terms of weapons delivery, from defense to offensive, from mid-range to long-range missiles, can you categorically rule out that we won't see Western boots on the ground in Ukraine?
Враховуючи, що Захід постійно посуває межі допомоги від оборонної до наступальної зброї, від ракет середньої до великої дальності, чи можете ви категорично виключити, що ми побачимо західні війська на українській землі?
I think this issue is still the same.
Я думаю, що у цьому питанні змін не буде. Неважливо, чи війська НАТО приєднаються до операції на самому початку, чи в її кінці.
It doesn't matter if NATO troops join the operation at the very beginning or at the end.
Юридично це не матиме різниці. Яка б країна чи група країн не приєдналася до конфлікту, це за визначенням означатиме, що НАТО приєдналося до війни проти Росії.
Legally, it's still the same. Whatever country or group of countries will join the conflict, it will, by definition, mean that NATO joined the war with Russia.
Я думаю, що ніхто не хоче такої війни, тому що, зважаючи на всі слабкості російської армії та російської держави, за такого сценарію вони, дуже ймовірно, захочуть використати ядерну зброю.
They would very probably resort in such a scenario to the use of nuclear weapons. They indicated it many times.
Вони неодноразово про це казали, і тому я думаю, що кожен розсудливий політик, мабуть, відкинув би такий варіант.
That's why I think every reasonable politician would probably disregard such an option.
At this stage, do you share the view that Ukrainians desperately need F-16 fighter jets or other Western-made fighters?
На цьому етапі ви поділяєте думку, що українцям вкрай потрібні винищувачі F-16 або інші винищувачі західного виробництва?
And if so, when will Ukraine get them?
І якщо так, то коли Україна їх отримає?
What we see now is the beginning of training, but unfortunately, training for fighter jets takes much more time than training for tanks or armored vehicles.
Зараз почалися навчання, але, на жаль, навчання на винищувачах займають значно більше часу, ніж навчання на танках чи бронетехніці. Тож ми можемо розраховувати, що знадобиться щонайменше 4-5 місяців перед тим, як винищувачі можна буде застосувати на території України.
So we can count up to 4-5 months at earliest before the use on Ukrainian territory.
Але, на мій погляд, ми, країни, які підтримують Україну у цьому конфлікті, були повільними у багатьох сферах і відкладали надання деяких видів озброєння.
But in my view, we were, and when I say we, I mean all the supporting countries of Ukraine in this conflict.
Я пишаюся, що Чехія не була однією з цих країн.
We were probably slow in a number of areas, and we postponed provision of some weapons.
Ми від самого початку надавали все, що могли. Але деякі країни були менш охочими допомагати швидше. І з розвитком конфлікту вони зрозуміли, що немає іншого шляху, як підтримувати Україну аж до її успіху у цій війні.
I'm proud that the Czech Republic was not among those countries. We were providing everything we could from the very beginning, but some countries were more reluctant.
І тому, мабуть, зараз вони більш охоче дають те обладнання, яке не хотіли давати спочатку.
In battle tanks, we see it with the provision of longer range artillery, and we see it now with the training for fighter jets.
Ми це бачили на прикладі наших основних бойових танків. Ми бачимо це із наданням артилерії великої дальності. І ми бачимо це зараз із підготовкою пілотів для винищувачів.
So hopefully, once this training is over, the pilots of those F-16s that are suggested to be provided to Ukraine will be used for much better protection of Ukrainian air before any against any aggression.
Тож, сподіваюся, щойно ця підготовка завершиться, пілоти тих F-16, які пропонується надати Україні, зможуть набагато краще захистити українське небо проти будь-якої агресії.
I think it will be really interesting to hear how do you assess the transformation of the Ukrainian army to NATO standards and also its operation of Western weapons.
Думаю, буде цікаво почути, як ви оцінюєте перехід української армії до стандартів НАТО, а також використання Збройними силами України західної зброї.
I was present through the transition of Ukrainian military almost from the beginning after the annexation of Crimea.
Я спостерігаю за переходом українського війська до цих стандартів майже одразу після анексії Криму. Коли я був головою військового комітету НАТО, я відвідав Україну щонайменше 3-4 рази і мав нагоду спостерігати прогрес, якого досягають українські військові.
In my role as a chairman of NATO's military committee, I visited Ukraine at least 3-4 times and had a chance to observe the progress that Ukrainian military was making.
А з початком війни у лютому минулого року прогрес значно пришвидшився. Тож на цьому етапі я б сказав, що українська армія, без сумніву, має найбільше досвіду, якщо порівнювати її із будь-якою армією НАТО, тому що жодні збройні сили в Альянсі не мають такого досвіду інтенсивних та великомасштабних операцій.
And with the war running from February last year, the progress took even much faster speed. So at this point, I would say that Ukrainian military is without any doubt the most experienced military in NATO, because no other military has an experience from such intense and large-scale operations.
Українські військові також довели, що є надзвичайно стійкими та швидко навчаються. Зазвичай навчання на деяких видах обладнання займає місяці. Та коли західні країни почали навчання українських солдатів, то те, що солдати НАТО опановували протягом кількох місяців звичайних навчань, українські солдати, перебуваючи під тиском, опановували за тижні.
Ukrainian military also proved to be extremely resilient and fast learning. When NATO countries started with the training of Ukrainian soldiers, usually training for some kinds of equipment takes months.
Отже, ми дійсно бачимо екстремальне зростання українських військових можливостей. З іншого боку, зараз є і недолік, пов'язаний з українською армією.
But what NATO soldiers were managing within months of regular training, Ukrainian soldiers under pressure were able to manage in weeks.
Він полягає у тому, що вона оснащена такою кількістю різного обладнання, що коли війна закінчиться, ЗСУ доведеться пройти через стабілізацію та уніфікацію обладнання.
So we see really extreme growth of Ukrainian military capabilities, their ability to improvise, to cope with unexpected.
Але це технічне питання. Важливіше – це рішучість українських солдатів, їхня здатність імпровізувати, справлятися із непередбачуваними подіями. Я вірю, що українська армія в технічному плані, в плані процедур, якщо ще не готова, то дуже скоро буде готова відповідати стандартам НАТО.
I believe that Ukrainian military, in technical terms, in terms of procedures, if not ready yet, will be ready very soon.
And speaking about NATO, what are your expectations from Vilnius NATO summit, and what, in your opinion, will be a satisfactory summit declaration on Ukraine's membership?
Якщо говорити про НАТО, то чого ви очікуєте від Вільнюського саміту та який текст підсумкової декларації щодо членства України був би задовільний? І чи варто президенту Зеленському їхати до Вільнюса?
And should, in your view, President Zelensky come to Vilnius?
Let me start from the end. I think President Zelensky will be most welcome in Vilnius.
Дозвольте мені почати з кінця питання. Я думаю, що на президента Зеленського дуже чекатимуть у Вільнюсі.
His presence would really mark the importance of the event.
Його присутність дійсно підкреслить важливість події.
What I expect is a really strong language when it comes to long-term support of Ukraine.
Я очікую дуже сильних заяв щодо підтримки України. Я бачу, як низка країн узгоджує довгостроковий план такої підтримки, який базуватиметься не на одноразових внесках, а на ретельно спланованій довгостроковій процедурі.
I see a number of countries agreeing on a long-term plan for support to Ukraine that will not be based on one-off contributions, but on a carefully planned long-term procedure.
Я також очікую, що рівень нинішньої комісії Україна-НАТО буде підвищено до рівня Ради, що також підкреслить набагато кращий статус України на цьому форумі.
What I also expect is that
Але я б також дуже вітав чіткі формулювання про майбутнє членство України, коли війна завершиться.
the level of current, but I strongly believe that all the leaders will understand that having Ukraine on board, both in NATO and EU, is probably the only guarantee how to ensure stability in this region, how to To make both NATO and EU stronger, and how to keep Russia and its aggressive policies at bay.
Очевидно, що процес приєднання не може початися, поки країна перебуває у стані війни. Але я твердо вірю, що всі лідери зрозуміють, що участь України в ЄС та НАТО є, ймовірно, єдиною гарантією стабільності у цьому регіоні, зміцнення і НАТО, і ЄС, а також гарантію стримування Росії та її агресивної політики.
Ukraine wants to know when it will be able to join the alliance and what security guarantees it will have until then.
Україна хоче знати, коли вона зможе приєднатися до Альянсу та які гарантії безпеки вона може мати до цього моменту.
And what exactly do you have in mind speaking about security guarantees for Ukraine until then?
Що саме ви маєте на увазі, коли говорите про гарантії безпеки для України?
Security guarantees is a very broad term.
Гарантії безпеки – це дуже широкий термін. Я чув про два типи або сценарії гарантій.
I heard about two types or scenarios for guarantees.
Один – це гарантії, які були надані Фінляндії від початку процесу ратифікації і до вступу.
One using guarantees that were provided to Finland from the idea of accession to ratification.
Інший підхід до гарантій безпеки застосований для Ізраїлю. Можливо, ми побачимо щось посередині. Але я думаю, що якщо ми зафіксуємо на папері те, що ми вже робимо для України, а також включимо цей довгостроковий план підтримки, для мене це звучить як гарантія.
Another speaking about security guarantees for Israel. We will probably see something in between, willing to commit their resources to such a plan.
Але, звісно, це залежатиме від того, скільки коштів країни захочуть виділити на такий план.
But if there is a willingness to provide a plan, then there should be also a willingness to provide it in a form of guarantee.
Та якщо є готовність надати план, то має бути також і готовність надати його у формі гарантії.
Speaking about EU integration, do you see Ukraine becoming a European Union member sooner rather than later, and when?
Говорячи про євроінтеграцію, чи вважаєте ви, що Україна стане членом ЄС у короткій, а не довгій перспективі?
I already mentioned that I truly see Ukraine as a future member of the EU, and I see it as mutually beneficial for the EU countries as well as for Ukraine.
Я вже згадав, що справді бачу Україну майбутнім членом ЄС, і також вважаю це взаємовигідним для всіх країн ЄС, так і для України. Я також запропонував би пов'язати це із післявоєнною відбудовою України.
I would also suggest that we can link it with post-war reconstruction of Ukraine.
Я навіть можу уявити певний план Маршалла для України, який би не лише дозволив швидкий розвиток України, відновлення усіх руйнувань внаслідок війни, але також і шлях до вступу до ЄС.
I can even imagine having some kind of a Marshall Plan for Ukraine that would not only allow for a rapid development of Ukraine, removal of war damages, but also as a vehicle to EU accession.
Надання такої великої підтримки в багатьох сферах фактично означатиме набір правил, яких доведеться дотримуватися, щоби зробити це належним чином. Це також буде процесом навчання з обох сторін.
It is providing such a vast support in a number of areas.
Процес вступу для будь-якої країни-претендента на вступ до Євросоюзу має відбуватися через етапи, на яких досягатимуться послідовні цілі, але їх можна ефективно використовувати в процесі відбудови.
In fact, constitutes a set of rules that will have to be used to make it properly, but also will be a learning process on both be very clear both for Ukraine and the EU.
Отже, якщо ми поглянемо на ці процеси паралельно, я вважаю, що перспектива членства в ЄС має бути дуже зрозумілою і для України, і для ЄС.
And I truly believe that this will be a good thing to do for both sides.
І я справді вірю, що це буде добре для обох сторін.
And speaking about reconstruction, you have been to Ukraine recently, and Czechia announced the post-war reconstruction of Dnipropetrovsk region.
Говорячи про відбудову, ви нещодавно були в Україні, і Чехія оголосила, що братиме участь у відбудові Дніпропетровської області. Як ви бачите цей процес і роль Чехії у ньому?
How do you see this process and Czech role in it?
Well, obviously, my country didn't have an ambition to reconstruct the whole region.
Ну, звичайно, моя країна не має амбіцій відбудувати цілу область, але ми говоримо про деякі сфери, де ми можемо надати експертну допомогу і наші ресурси.
But we were speaking about some areas where we can offer our expertise and our resources.
Визначені вже 6 проєктів, деякі з них вже виконуються, від транспортної галузі до медичної і промислової допомоги.
There are 6 projects that are defined.
Я вірю, що ми повинні почати реалізацію цих проєктів без зволікань.
Some of them are already on the way, and they regarding to transport regarding to medical support, regarding to that such a cooperation will also
Немає потреби чекати завершення війни, і велика частина відбудови може початися вже зараз. І чим раніше ми почнемо, тим краще буде для всіх.
Така співпраця підніме рівень взаєморозуміння і збільшить можливості.
Increase the level of understanding. It will also increase the opportunities because reconstruction is primarily the opportunity, and we shouldn't wait.
Бо при відбудові насамперед йдеться про можливості. Ми не повинні чекати.
And it's especially important to do before the next winter season is coming.
І це важливо почати робити напередодні наступної зими. А чи ви стурбовані, що Китай може захотіти відігравати завелику роль у відбудові України?
Let me ask you, are you worried that China would play an outsized role in the reconstruction of Ukraine?
Obviously, China is a country with huge capabilities, and as such, it shouldn't be left aside.
Звичайно, Китай – це країна з велетенськими можливостями, і він не має стояти осторонь. Мені шкода, що Китай не відіграє активної ролі від самого початку. З одного боку, щоби тиснути на Росію, щоби та припинила агресію, а з іншого боку, щоби використовувати свою вагу і потугу для розробки мирних пропозицій і потенційно зацікавлювати обидві сторони сісти за стіл переговорів і домовитись про рішення.
I'm sorry that China didn't take a more active role from the very beginning. On one hand, discouraging Russia from continuing aggression. On the other hand, using its weight and power to come up with peace proposals.
Китай не використав такої нагоди. Я думаю, що Китай діє у власних інтересах, а не в інтересах захисту принципів і прав, які гарантує статут ООН.
Potentially providing incentives for both sides to sit at the table and to negotiate a solution.
Вони використовують цей конфлікт з одного боку для посилення своїх позицій глобально, щоби більше домінувати у проголошеному стратегічному партнерстві із Росією, отримуючи вигоду від дешевих російських ресурсів, але також для вивчення цього конфлікту для своєї власної вигоди у майбутньому.
China didn't take that chance. I believe that China is behaving in their own interest, not in the interest of the principles, not in the interest of preserving the rights given by the UN Charter.
Бо конфлікт в Україні – це відкритий підручник для Китаю.
But they are using this conflict on one hand to get stronger position globally, to be more dominant in their announced strategic partnership between Russia and China, to get advantage of cheap Russian resources, but also to learn and Ukraine.
Вони придивляються, як Захід реагує, наскільки швидкими та ефективними ми є в нашій реакції, як ми ухвалюємо рішення. Все це може бути використано у майбутньому по відношенню до Тайваню. Подивимося, як діятиме Китай, і ми маємо бути обережними, щоб не дати Китаю взяти ініціативу на себе, коли війна завершиться. Бо я підозрюю, що Китай буде більш активним, коли почнеться відбудова, бо це надасть величезних можливостей для відбудови як Росії, так і України.
And of course, we will have to keep an eye on such an effort, because it is clear that China will not do it from humanitarian reasons, but simply to get influence and control.
Ми маємо тримати це в полі зору, бо Китай не робитиме цього з гуманітарних причин, а для досягнення впливу і контролю.
Давайте трохи поговоримо про Росію.
Let's speak about Russia for a little. Could you imagine any peace negotiations with Putin's regime, let's say after some convincing Ukrainian successes on the battlefield, or could you imagine any peace negotiations with Putin?
Чи ви уявляєте якісь мирні переговори з режимом Путіна після, скажімо так, якихось переконливих успіхів українців на полі бою? Чи переговори мають бути вже з наступниками Путіна, які не будуть пов'язані з цією жахливою війною, і з якими як Україна, так і Захід зможуть мати справу?
It should be some Putin's successors not connected to this horrible war, with whom both Ukraine and West could communicate.
Quite frankly, right now,
Щиро кажучи, я не дуже радий чути від деяких західних лідерів про якісь зустрічі з Путіним.
I'm not very happy to hear that some Western leaders think about having meetings with Putin.
Чесно кажучи, я цього зараз не можу уявити. Щоби говорити з лідерами, які так цинічно брешуть майже щодня, перекручують інформацію, які здатні перекласти вину на країну, на яку вони напали і проти якої коять злочини.
Frankly, I cannot imagine it right now. With the leaders who are so cynical, how can you hope for coming up to any reasonable conclusion?
Дуже важко уявити, що хтось може сісти за стіл переговорів з кимось таким.
But hopefully, once the situation develops and once Ukraine is more successful in their counteroffensive, I hope that it will bring even Russian leadership to a different position, and they will probably be more willing to come to a pragmatic
Бо якщо ви не можете довіряти аргументам свого візаві за переговорним столом, як ви можете тоді сподіватися на досягнення якогось розумного рішення? Але коли Україна буде більш успішною у своєму контрнаступі, це зможе навіть змінити позицію російського керівництва, і вони будуть більш охочі до досягнення прагматичного рішення на переговорах.
negotiation. But at this point, I don't see it.
Але наразі я цього не бачу.
Let Let me ask you this question.
Яка ваша думка, чи має вся провина за агресію проти України покладатись виключно на Путіна та Кремль, чи все російське суспільство несе за це відповідальність?
Should all blame for Russian aggression against Ukraine be put on Putin and the Kremlin, or all of Russian society bears responsibility for it?
I heard that argument quite often, that we should only take it as Putin's war, not a Russian war.
Я чую цей аргумент досить часто, що ми маємо розглядати це як війну Путіна, а не російську війну. Цей аргумент не витримує критики.
It's not a good argument.
Якщо подивитись на підтримку, якою користується Путін серед російського населення, коли ми побачимо, скільки людей підтримують війну, скільки людей закликає поширити війну на інші країни, ми маємо називати цю війну російською війною.
When we look at the support that President Putin enjoys for extending the war on other countries, we have to call it Russian war.
And what do you think about Russia's future?
А що ви думаєте про майбутнє Росії?
And should the Western countries, including Czechia, maintain ties with Russian opposition outside of Russia, or are these people just politically hopeless emigrants who won't influence any processes in the future Russia?
Чи повинні західні країни, включно з Чехією, будувати стосунки з російською опозицією, яка за межами Росії? Чи вони є радше безнадійними політичними емігрантами, які не матимуть впливу на процеси у Росії в майбутньому?
When we look at current Russia, not all the people are happy with the regime.
Якщо подивитися на сучасну Росію, то не всі люди задоволені режимом. І хоча підтримка Володимира Путіна та війни сягає 75-80%, що ж з цими 20 чи більше відсотками, які залишаються?
Even though support of Vladimir Putin and the war runs up to 75, 80%, then what about those remaining 20 or more percent?
Не всі росіяни щасливі від втрат, падіння життєвого рівня, від браку ресурсів, зниження можливостей подорожувати і від того, що наступні кілька поколінь росіян будуть вважатися варварами за те, що вони зробили.
I'm sure that not all the Russians are happy with the losses, with the reduced living standards, with the lack of number of commodities, with no opportunity to travel around, and also with the fact that the Russians generally will be for now several generations Russian future under different terms.
Тому буде нагода знайти людей в Росії, які будуть здатними комунікувати, які будуть надією Росії на зміни. Але на це потрібен час. Ми не повинні бути короткозорими, щоби ізолювати Росію цілком. Коли ми когось знайдемо, з ким можна говорити, з ким можна обговорювати російське майбутнє за інших умов, ми маємо скористатися цією нагодою.
We should use that opportunity.
And from the other side, how do you view the attitude towards Russian citizens who reside in Europe and claim they don't support the Kremlin's position?
З іншого боку, як вам бачиться ставлення до росіян, які живуть у Європі і говорять, що вони не підтримують Кремль? Чи треба їм подовжувати візи, дозволи на проживання?
Should they be allowed to extend visas or residence permits?
Чи студенти повинні мати право навчатися?
Should students be granted opportunities to receive education and given opportunities to build in a career or business in the European Union?
І взагалі, чи повинні вони мати можливість будувати кар'єри або розвивати бізнес в Євросоюзі?
I believe that as in the case of number of war conflicts in the past,
Я гадаю, що в кількох війнах у минулому, коли війна триває, заходи безпеки стосовно громадян Росії мають бути жорсткішими, аніж за нормальних умов.
when there is an ongoing war, the security measures related to Russian nationals should be stricter than in normal times.
Всі росіяни, які живуть у західних країнах, мають більше бути під наглядом порівняно із минулим, бо вони є громадянами країни, яка веде агресивну війну. Мені шкода цих людей, але з іншого боку, коли ми подивимось у минуле, то коли почалась Друга світова війна, то всі японці, які жили у Сполучених Штатах, були під суворим наглядом.
So when war started, all Japanese population living in the United States were under strict monitoring regime as well.
Це просто ціна війни.
That's simply cost of war.
Коли ви говорите нагляд, моніторинг, що саме ви маєте на увазі?
When you say monitoring, what exactly do you
I mean, scrutiny of security services.
Я маю на увазі під наглядом спеціальних служб.
mean? Let's speak about Ukraine for a little.
Давайте поговоримо про Україну.
Ukrainian diplomatic ties with Prague have over 100-year-old history.
Відносини Києва з Прагою вже мають понад сторічну історію,
But now Ukraine does not have an ambassador to the Czech Republic for almost a year.
але вже майже рік немає українського посла у Празі.
How has this affected bilateral ties?
Як це вплинуло на двосторонні відносини?
I don't think that there was any serious impact because, in fact,
Не думаю, що це мало серйозний вплив, але наші відносини трошки пішли вниз в кількості та якості. Але зараз можемо сказати, що дипломатичні канали відкриті, але досить порожні.
our relations, we can say that diplomatic channels are open, but Quite empty.
Recently, you have met with Ukrainian schoolgirl who was bullied by her classmates in the Czech Republic.
Нещодавно ви зустрілися із українською школяркою, яку цькували однокласники у школі в Чеській Республіці.
Why have you considered it important to personally support her?
Чому ви вважали важливим особисто її підтримати?
It was my personal feeling, and I simply thought that was right, because organizing Children's Day at the Prague Castle, I thought that would be a great opportunity to invite her and enjoy in hospitality and friendship.
Я мав особисте почуття, я просто вважав, що зустрітись було б правильним. Я розлютився, коли про це дізнався, і оскільки був дитячий день у Празькому замку, я подумав, що буде гарна нагода запросити її і виявити гостинність і дружбу.
The last one.
І останнє запитання.
European Union officials are warning about solidarity fatigue regarding refugees from Ukraine.
Віднедавна деякі посадовці ЄС попереджають про втому від солідарності щодо українських біженців. Що зараз українці, які втікають від війни, можуть очікувати від Чехії?
So what Ukrainian who fled from war should now expect from the Czech Republic, and what may change in Czech support?
І що може змінитись у чеській підтримці?
What can be called Ukrainian fatigue or fatigue of war is a natural phenomenon.
Те, що називають українською втомою чи втомою від війни, є природнім. Це приходить з часом. Але ми можемо впоратись з цим.
It simply comes with time.
Ми маємо постійно подавати реальну картину того, що відбувається, щоб люди не думали, що війна в Україні вже завершилась і що вона вже на нас не впливає чи не впливає на людей в Україні.
What we can do about it is keep repeating the real picture, not let people think that the war is now over or that it doesn't have any more effect on us or on people living in Ukraine.
Чеські громадяни все ще налаштовані гостинно щодо українців, щоби дати їм безпечний притулок людям, які втікають від війни. Звичайно, з часом це буде важче, бо економічні і соціальні труднощі матимуть вплив на людей, і вони радше зосереджуватимуться на власному життєвому рівні, аніж на допомозі іншим.
I still think, and I'm sure that from numbers of examples you can see it as a reality. But it is the role of politicians at all levels to maintain the view that successful end of war in Ukraine is in our own vital interest.
Але тут якраз роль політиків на всіх рівнях полягає у тому, щоби доносити позицію, що успішне завершення війни в Україні в наших життєвих інтересах і що важливо продовжувати допомогу.
And that's why it's right to keep assisting.
Дякую, пане президенте.
Thank you, Mr. President.
Thank you very much.